Строковики і кадирівці за два тижні Курської операції у полон Зе Ес У здалися дві з половиною тисячі росіян. Мінус колона військової техніки на Курщині. Зет-пропагандисти скаржаться на промахи військового керівництва Ер Еф. Чорноморський флот Ер Еф у Криму капітулював. Наші гурівці про успіхи українських магур. Вітаю, мене звати Марія Кагал і зараз я розповім про те, що на часі. Сезон бавовни в окупованому Криму у самому розпалі. Добряче дісталося Керчі, Феодосії, Чорноморському та Севастополю. Тамтешнє П П О всю ніч відбивалось від безпілотників. Така була перша версія від російського Міноборони. Та згодом там передумали і заявили, окрім дронів на півострів, а точніше на так званий Керченський міст, нібито летіло дванадцять атакамсів. Паніки нет, місцеве П П О традиційно все збило. Та незаконну переправу про всяк випадок перекрили аж до самого ранку. І, вочевидь, не просто так. За даними речника Української добровольчої армії «Південь» Сергія Братчука, під час нічної атаки на Крим, ймовірно, було уражено паромну переправу в порту Керчі та катер у Чорноморському. Також мережею шириться інформація, що у Керчі міг бути пошкоджений ще й зенітний ракетний комплекс «Панцир С один». Унікальні кадри операції, яка увійде в історію. Генштаб та командування десантно-штурмових військ Зе Ес У оприлюднили відео з першими годинами прориву кордону на Курщині. Операція включала розмінування, знищення оборонних рубежів противника, роботу авіації та артилерії та взяття у полон російських військових, які обороняли область. Відео з першими годинами наступу в Курській області поширила також вісімдесята окрема десантно-штурмова Галицька бригада, яка бере участь в операції. Бійці поділилися кадрами знищеного прикордонного пункту, а також того, як російські військові масово здаються в полон. Лише за перші години прориву зброю склали півсотні росіян. Десять днів по тому і наші збройні сили контролюють більше тисячі квадратних кілометрів території Курщини. І цифри ці щодня зростають. Мережею шириться інформація, що наші бійці зайшли у село Борки. А судячи з геолокованих кадрів та істеричних повідомлень російських воєнкорів, можна припустити, що Гродіївка та Богданівка також перейшли під контроль Зе Ес У. І на цьому погані новини для окупантів не закінчуються. Після знищення цілої колони військової техніки та цілого батальйону солдатів ще й тижня не минуло, а тут свіженький прильот. Російські воєнкори знову скиглять і видаляють пости про те, що цієї ночі Зе Ес У могли відмінусувати на Курщині ще одну колону військ Ер Еф. Щоправда, тепер винуватять у всіх бідах армії Ер Еф не Зе Ес У, а бездарне військове командування. То що, усе й досі йде за планом?
Що-що, а от такої кількості полонених точно не було у планах російського військового командування. Усього за десять днів операції у Курській області наш обмінний фонд поповнили дві з половиною тисячі ворожих солдатів. Принаймні такі цифри публікують ЗМІ з посиланням на джерела у спецслужбах. Серед полонених строковики, яких Путін божився ніколи не відправляти на війну проти України, і бійці батальйону «Ахмат». Тікток війська Кадирова, які в полон ніколи не здаються. Але деякі все ж здаються, як, приміром, оці бідолахи, котрі просять обміняти на наших бійців Азову.
Ну вот и первый Ахмат.
Так само мають вчинити і решта військових, яких командування кинуло на призволяще у Курській області. Добровольці з легіону «Свобода Росії», які воюють на боці України, закликають росіян здаватися в полон Зе Ес У. Кажуть, жити нехай і в полоні все ж краще, ніж загинути, підірвавшись на своїй же гранаті за черговий особняк Герасимова. І обіцяють допомогти кожному, хто, цитую, виявить бажання обернути зброю проти Кремля. Запеклі бої точаться і з іншого боку російсько-українського кордону. Попри провал на Курщині, росіяни не полишають планів захопити Покровськ, перерізавши головну логістичну артерію українських підрозділів – трасу Покровськ-Костянтинівка. Мета номер один – тактичне оточення сил Зе Ес У, так вважають аналітики Інституту вивчення війни. За їхніми даними, окупанти просунулися на схід від Покровська та, ймовірно, захопили Орлівку та Желанне. Ситуація стає все більш загрозливою, кажуть у Покровській райдержадміністрації. Від Покровська ворога відділяє трохи більше десяти кілометрів. Друзі, наш колега, який служить в батальйоні сил безпілотних систем «Північ», відкрив збір на анти-еф пі ві РЕБ. Зараз він разом із батальйоном виконує бойові завдання на Донеччині. Анти-еф пі ві РЕБ потрібен хлопцям для захисту під час роботи. Звіт від хлопців буде опублікований в одній із наших майбутніх програм. Давайте разом допоможемо нашим захисникам. Пам'ятаєте, як учора в Іркутській області розбився російський Ту двадцять два? Один з тих, який ворог використовує для ударів по Україні балістичними ракетами Х двадцять два. Бо на Росії точно пам'ятають, для країни-агресорки втрата кожного такого бомбардувальника дуже болісна, кажуть аналітики Defense Express. По-перше, лишилось їх вкрай мало. На папері у росіян п'ятдесят сім таких бортів. Фактично ж робочих тушок майже удвічі менше, усього три десятки. І поповнити авіапарк бомбардувальників Росія не може, хоч би як хотіла. Банально через брак комплектуючих. Модернізувати двигуни на старих бортах теж не варіант. Санкції за розв'язану проти України війну ніхто ж не скасовував. На Росії потрохи звикають до блекаутів. У Приморському краї майже два мільйони росіян лишилися без світла. І цього разу наші дрони тут ні до чого. Усе через збій роботи обладнання Приморської ГРЕС. У містах зупинилися електрички, низка жителів поскаржилися на проблеми з мобільним інтернетом. Не працюють світлофори, немає світла в лікарнях, мости перекриті. Як кажуть самі жителі Приморського краю, света нет вообще нигде.
Відключення світла можуть повернутися в Україну разом зі спекою. З наступного тижня стовпчики термометрів сягнуть тридцяти градусів, прогнозують синоптики. Відповідно, суттєво зросте і споживання електроенергії, а отже, можливі відключення світла, попереджають в Укренерго. І додають, пошкоджена російськими ракетами енергосистема України все ще дуже чутлива до погодних умов. Вже зараз українців закликають не вмикати кондиціонери та ощадливо використовувати енергію, особливо в години пікових навантажень з сьомої до одинадцятої та з сімнадцятої до двадцять другої. Приборкати Чорноморський флот Р Ф та відправити на дно вісімнадцять ворожих суден за півтора року. І усе це завдяки українському морському дрону «Магура Ві п'ять». Досягненнями нашого звіра похизувалися в головному управлінні розвідки. На рахунку «Магури» гордість Чорноморського флоту Р Ф Цезарь Куніков та патрульний корабель Сергій Котов. Чорне море, кажуть гурівці, давно вже перестало бути безпечним для ворожих посудин.
По факту Чорноморський флот в Криму капітулював. Все найсучасніше і найнеобхідніше Російська Федерація вже вивела з е, Севастополя. Вони паралізовані. Цей флот просто зараз, ну, їсть гроші з бюджету Російської Федерації, хоча якби свої функції виконувати не може.
Це були всі новини на часі. Не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі та підписуватись на ютуб канал «Ми Україна».